А тепер уважно, зараз буде саме цікаве. Все це – це не просто речі. Ці предмети допоможуть вам налагодити в домі атмосферу затишку та спокою. Тому, хто вважає, що це дурня і це не працює, ви так пальчиком собі пролистуйте, бо воно вам не треба. Нащо вам та допомога? А кому цікаво, лишайтесь і буде вам щастя. Як же в Україні може бути таке, щоб в хаті не було рушника? Чи вишитої серветки, чи вишитої подушки? Я розумію, що зараз сучасні інтер'єри це може не дуже підходити і бути органічним, але вона має бути. Вона має бути складена і тримайте десь в шкафу, а ще краще біля кроваті, в тумбочці. І якщо цей рушник вишила ваша мама, чи ваша бабуся, чи майстриня, якій ви довіряєте, то це ваша сила, тому що в кожному стібочку зашита наша сакральна мудрість, любов до рідної землі, повага до людини і побажання щастя цій людині. Тільки підходьте дуже уважно до вибору, в кого ви це купляєте, а краще замовляйте саме під себе. А ще краще, коли це вишиває вам рідна людина з любов'ю і піклуванням про вас. До прикладу, у мене не вишита, а ткана серветка, яку мені подарувала подруга. Завжди її згадую з вдячністю. Голівки маку – це завжди про Україну, про гарні садки, про родину, про свята, про те, що мак сіється по всьому світу. Дійсно так, нас, українців, насипалось дуже багато по всьому світу. Це про здоров'я, це про повагу до роду. І треба мати такий невеличкий букет, ще добре його перев'язати оксамитовою стрічкою, тому що оксамит – це завжди про шляхетність. Букети з маком розташовуємо чи на кухні, чи у вітальні, чи там, де ви зберігаєте свої запаси, аби воно траплялось вам на очі і нагадувало про ті сенси, які ви вкладали, коли їх для себе робили і розміщували в себе вдома. Букет маку добре поставити у себе в спальні і сказати, що нехай цей букет дарує мені гарний сон, відпочинок і захист. Якщо букет ви розміщуєте в вітальні чи кухні, скажіть, нехай кожне зернятко цього маку захистить мій дім від зла і принесе мир. Стосовно часнику. Ну, думаю, тут багато пояснювати не треба. Часник – це про здоров'я і про відлякування нечистої сили. Хто не може витримати чи запаху часнику, чи йому знов-таки не підходить це до інтер'єру, є зараз дуже багато речей, які символічно можуть вам нагадувати про те, що в наявності у вас в хаті є часник. Це такі маленькі вази і такі маленькі скриньки для зберігання часнику. Користуйтесь і головне, завжди розумійте, для чого ви це робите, розташовуєте ці предмети у себе в хаті. Врахуйте, що часник ще можна дуже вдало використовувати в композиціях.
Для кухні, <laughs> для саду, для столу. Часник зберігаєте чи в гарних місцях збереження, чи там, де вам красиво. При різних життєвих умовах можна ставити біля входу, можна розміщувати на вікнах. В кого будуть додаткові запитання, запитуйте, бо дуже багато чого можна розказати про часник і дуже багато можливостей його використання на користь. Розміщаючи часник, говоримо: часниковий дух, охороняй мій дім від невидимих небезпек, відганяй злі сили, не пускай хворобу та тривогу. Тепер про червону нитку. Вона взагалі була в оселях українців завжди, тому що червоний колір і нитка, вона символізує життєвий шлях. Символічно зберігати червону нитку на старовинному веретені. До прикладу, в мене це веретено моєї прабабусі. Ви можете купити собі чи сучасне таке, чи пробувати відшукати теж старовинне. Що робили з червоною ниткою? Ну, по-перше, червоний колір – це завжди можна відірвати, прив'язати і активізувати те, що вам треба зробити. І можна нитку прив'язати на свічку, можна, як то робила моя бабуся, якщо хтось приходив з онуків переляканий з вулиці, нам <laughs> на ручку клали трошки цієї нитки, крутили, крутили, а потім зжигали, і бабуся казала: все, ти вже не переляканий, тобі нема чого боятися. Ще хочу зауважити, це не якесь магічне дійство, це звичайна психологія. Про ефект плацебо чули? Оце саме він. Червону нитку краще зберігати в закритому якомусь місці, щоб не було доступу дітей до неї. І краще це, щоб воно знаходилось в жіночих приміщеннях, там, ну, чи в жіночій частині шафи, чи в тумбочці, там, де ви зберігаєте свої рукоділля, але це точно має бути закритим. Свічки обов'язково мають бути в кожному домі, різних кольорів, різних розмірів, бажано, щоб вони були з натурального воску. Але декоративні сучасні теж підходять, просто регулюйте час, скільки вони горять у вашому приміщенні. Дуже добре впливають на затишок в хаті свічки, які мають аромати, але натуральні. Зауважте за це. Відео про кольори свічок, що, яка, для чого, я зніму ще додатково окремо для вас. Головна умова зберігання свічок – це безпека, а розташовувати і в якому місці, якого кольору запалювати свічки, розкажу окремо. Для очищення простору ставимо свічку на сіль і намовляємо. Нехай світло цієї свічки поборе темряву, знищить зло і очистить простір від негараздів.
Дзвіночки. Дуже корисна річ, тому що їх гучний звук розганяє негативну енергію, розганяє страхи. І завжди мене в дитинстві навіть вчили, що якщо ти йдеш по вулиці і тобі здається, що щось не те, тобі страшно, просто подзеленчи ключами. Після цього я на ключах завжди ношу маленькі дзвоники. Вибирайте для себе форму, вигляд, користуйтесь і піднімайте настрій. До речі, при прибиранні приміщення генеральному дуже добре потім пройти з дзвоником і продзвеніти кожен куток приміщення. Дзвіночки краще розташовувати в зручних для вас місцях, де вам його легко взяти, підняти собі настрою чи, навпаки, забезпечити собі захист. Тому варто розташовувати ближче до вхідних дверей чи до вікон. На дзвіночки кажемо: нехай звук дзвіночків буде голосом вітру, що відносить все погане, нехай у їх мелодії тане негатив і народжується щаслива мелодія радості. Зв'язка ключів. Вона завжди використовувалась в двох випадках. По-перше, для того, щоб собі уявляти, що ви маєте ключі від всіх запитань, від всіх проблем, від того, щоб відкрити собі любу дорогу, вирішити любу проблему. Інша зв'язка ключів завжди вішалась біля входу, вона заговарювалась на те, щоб ваш дім завжди був під охороною. Зауважте про ключі. Якщо ви маєте старовинні ключі, які зберігались в вашій родині, це дуже добре. Якщо ви навіть маєте старі радянські ключі, які у вас назбирались, це теж добре, бо це ваше, ви знаєте, що з ними робили. Купляти старовинні антикварні ключі я б не радила. Краще купити отакі декоративні зв'язки, вони продаються, я для себе обрала таке рішення, це безпечно і вони несуть тільки ту енергію і той сенс, який вклала в них особисто я для вирішення особисто своїх проблем. На такі ключі наговарюємо: могутні ключі, відкривайте нові шляхи, даруйте благополуччя і нові можливості. На ці ключі просто кажемо: старовинні ключі, захищайте наш дім від злих намірів, від злих очей і небажаних гостей. Сіль, ну це взагалі дуже важливо, бо вона смакує, вона лікує, вона очищує. Обряди з сіллю дам вам окремо дуже багато цікавої інформації. Просто зараз хочу зауважити таке, що сіль треба Тримати в закритому посуді, чи керамічному, чи скляному, ніколи в металі і ніколи в пластику. Чому треба мати закритою? Тому що сіль накопичує в собі інформацію. І якщо була якась неприємна розмова, чи якась сварка, чи навіть думки, які не дуже корисні для вашого розвитку, то краще, щоб сіль була закрита. Користуватися сіллю під час їжі ви відкриваєте, користуєтесь. До речі, думаю, всі знають, що сіль не можна тикати щось, треба взяти трішки сілі, посолити чи насипати собі на тарілку. До солі завжди відноситесь з великою повагою. Тож сіль зберігаємо в більшої кількості запаси, зберігайте там, де ви зберігаєте запаси, але в закритих формах і краще не в скляних банках, а в банках непрозорих. На столі ви можете ставити невеличку сільничку, да, для того, щоб користуватись кожен день. Вся інша сіль має бути закритою. Є ще така цікавинка, коли мене всі питають, що тобі привезти з наших подорожей, я завжди прошу, щоб мені привозили сіль. Тому в мене є дуже цікава банка, в яку я засипаю цю сіль, і вона в мене наповнена сіллю з різних куточків землі. Вона має неабияку силу, допомагає заряджати предмети, чистити приміщення, надихати, лікувати і зцілювати. Так повелось з часів чумацтва, що сіль купують чоловіки, і краще робити це в четвер. Для захисту від негативу ставимо сіль у кутках кімнат чи біля дверей, промовляючи: нехай ця сіль стане стіною між моїм домом і темрявою, зберігаючи чистоту, спокій та захист кожного куточка. Мед – це завжди про те, щоб було солодко, щоб все було гарно, про добробут, про достаток, про здоров'я, про щастя. Завжди розташовуйте на столі в доступі для дітей, для членів всієї родини. Вибирайте для меду самі гарні форми посуду, з скла, з кришталю, ручної роботи майстрів. Речі, які дійсно покажуть всю повагу і ваше відношення до такого дивовижного витвору природи, як мед. Мед обов'язково зберігаємо там, де ваші запаси. Ще добре зберігати баночку меду там, де ви зберігаєте ліки, тому що цілюща енергія меду може зарядити ваші ліки. Головне місце розташування меду, так, щоб вам було зручно завжди їм користуватися і поласувати. І ще є така хитрість. Можна тримати мед у ваших спальнях, щоб було солодко. На мед кажемо: нехай цей мед принесе до мого дому солодке і радісне життя. Нехай кожна краплинка стане джерелом тепла, радості та достатку.
Кругле дзеркальце. Гарна забавка і красива річ. Розмір і вибирайте будь-який. Для чого воно предназначалося? Для того, щоб відбити якусь негативну енергію, і для того, щоб збільшити те, що відображається в дзеркалі. На дзеркальні підноси завжди клали смачну їжу, клали прикраси. Гроші, які тільки що заробили, особливо якщо гроші прийшли легко, то їх на ніч завжди клали на кругле дзеркало для того, щоб вони ще збільшились і таким же легким шляхом знову приходили до вас. Дзеркала великі, дуже добре розташовувати у вітальнях чи в столових, так, щоб вони відображали чи фрукти, чи гарні квіткові композиції. Маленькі дзеркала круглі, вони можуть вас врятувати від поганого впливу сусідів. Тобто, якщо у вас сваряться сусіди знизу чи з боку якоїсь стіни, треба розташувати дзеркало стороною, яка відбиває, в напрямку енергії, які вам заважають. Дзеркала, призначені для збільшення достатку, розташовувати в тумбочках, в скриньках чи в сейфах, де ви зберігаєте гроші. Зображення птахів, особливо пари птахів. Це завжди про родину, про добробут, про любов, про затишок. Розташовуєте їх у себе в оселі, дивіться на них і думайте про всі самі-самі теплі речі, які гріють душу, гріють вас зсередини, допомагаючи тримати мир в родині, щастя, любов і діточок. Заведіть собі керамічний горщик з монетами. У нас у всіх завжди накопичується в кишенях, в сумках багато дрібноти, яку ми не використовуємо в магазинах. Але коли ви приходите додому, і якщо ви це все вичистите з кишень і покладете в горщик, і воно там буде накопичуватись, і це буде впливати на загальний достаток в домі, а ще це буде велика радість малечі, яка завжди, ну ми в дитинстві завжди чекали, коли накопичиться цей горщик грошей і нам дадуть це на смаколики. Але головна місія – це про добробут. І зауважте, знову наголошую на тому, що це має бути саме керамічний горщик. Горщик з дрібними монетами варто розташовувати біля входу чи на кухні. Його не треба ховати, він має бути в відкритому доступі, щоб ви завжди бачили, як він наповнюється, і казали: горщик вари.